Псалом сорок восьмий. На закінчення. Псалом для синів Корея. Послухайте це, усі народи, почуйте всі, які живете у всесвіті. Сини землі, сини людські, як багаті, так і бідні. Мої уста промовлятимуть премудрість і роздуми мого серця розуміння. Своє вухо я зверну на притчі, і мою загадку відкрию на гуслах. Чому маю боятися в лиху годину? Беззаконня моєї п'яти оточить мене. Ви, що надієтеся на свою силу і хвалитеся численністю свого багатства, знайте, брат не визволяє, чи визволить людина? Він не дасть Богові викупу за себе, не заплатить ціну викупу за свою душу. Тож потрудився навіки, жити буде до кінця, бо не побачить знищення, хоча побачить мудрих, що помирають. Безумний і нерозумний разом гинуть, своє багатство вони залишать чужим. Їхні могили – це їхні домівки навіки, це їхні житла з роду в рід. Лише свої землі вони назвали своїми іменами. Тож людина, маючи гідність, не збагнула, вона прирівняна до нерозумних тварин, вона уподібнена до них. Такий їхній шлях, спотикання для них, та потім будуть милуватися тим, що в них на вустах. Наче овець їх загнали до аду, смерть їх пасе, а на світанку праведні запанують над ними. Їхня підтримка постаріє в аді, вони були позбавлені своєї слави. Проте Бог визволить мою душу з руки аду, коли прийме мене. Не тривожся, коли людина стає багатою, коли зростає слава її дому. Адже коли вона помре, не забере вона нічого, і слава її з нею не піде, бо за її життя благословенною буде її душа, прославлятиме тебе, коли ти їй робитимеш добро. Вона піде до роду своїх батьків і аж до віку не бачитиме світла. Тож людина, маючи гідність, не збагнула, вона прирівняна до нерозумних тварин, вона уподібнена до них.
Дії святих апостолів, розділ двадцятий. Коли колотнеча вгамувалася, Павло скликав учнів, потішив і поцілував їх, та й вибрався йти до Македонії. Пройшовши ті краї й підбадьоривши тамтешніх багатьма виступами, він прибув до Греції і прожив там три місяці.
Оскільки юдеї вчинили змову проти нього, коли він хотів відплисти до Сирії, то він надумав повернутися через Македонію. З ним пішов аж до Азії син Пірра Сопатер з Вереї, солуняни Аристарх і Секунд, Дервієць Гай, Тимофій та азійці Тихик і Трохим. Вони вирушили раніше й очікували нас у Троаді. А ми відпливли після днів опрісноків із Филип і прибули до них через п'ять днів у Троаду, де прожили сім днів. Першого ж дня тижня, коли ми зібралися для ламання хліба, Павло промовляв до них і, бажаючи відбути наступного дня, затягнув слово до півночі. У горниці, де ми зібралися, було багато світильників, а один юнак на ім'я Євтих сидів на підвіконні. Оскільки Павло довго промовляв, його здолав глибокий сон. Зморений сном, він упав додолу з третього поверху. Його підняли мертвим. Зійшовши, Павло припав до нього, обняв і сказав: «Не тривожтеся, бо його душа в ньому». Повернувшись, він переломив хліб і спожив, і довго промовляв аж до світанку, а після того відбув. А юнака привели живим і безмірно зраділи. Ми ж, прийшовши до корабля, відпливли до Асона, маючи намір звідти взяти Павла. Він так нам наказав, тому що сам бажав іти пішки. Коли ж він приєднався до нас у Асоні, ми взяли його та й прибули до Мітилени. Наступного дня ми відпливли звідти і причалили напроти Хіоса, а через день відпливли до Самоса, і, перебувши в Трогилії, наступного дня прибули до Мілета, оскільки Павло надумав обминути Ефес, щоб не затриматися в Азії, бо він поспішав, аби при можливості бути в Єрусалимі на день П'ятидесятниці. А з Мілета, пославши в Ефес, він закликав пресвітерів церкви. Коли вони прибули до нього, він промовив до них: «Ви знаєте, що з першого дня, відколи прийшов до Азії, я перебував з вами весь час, служачи Господу з усією покірливістю, зі слізьми та випробуваннями, яких зазнав через змови юдеїв. Я не ухилявся ні від чого, що вам корисне, аби говорити вам і навчати вас прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям і грекам покаяння перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса. І ось тепер я, зв'язаний духом, іду в Єрусалим, не знаючи, що там мене спіткає. Проте Святий Дух у кожному місці свідчить мені, кажучи, що мене очікують кайдани та муки. Але я ні про що не турбуюся і не дорожу своєю душею, Лише б з радістю закінчити свою дорогу та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, засвідчити радісну звістку Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що більше не побачите мого обличчя всі ви, між якими я ходив, проповідуючи Боже Царство. Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх, адже я не ухилявся від того, щоб об'явити вам усю Божу волю. Пильнуйте себе та всю отару, в якій вас Дух Святий поставив єпископами, щоби пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Бо я знаю, що після мого відходу прийдуть до вас хижі вовки, які не будуть щадити отари. І з-поміж вас самих постануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я зі слізьми три роки день і ніч не переставав навчати кожного з вас. І тепер доручаю вас Богові та слову Його благодаті, яке може збудувати й дати спадщину між усіма освяченими. Срібла, золота чи одягу я не жадав ні від кого. Самі знаєте, що моїм потребам і тим, хто був зі мною, послужили ось ці руки. Я вам увесь час показував, що так працюючи, треба захищати немічних і згадувати слова Господа Ісуса, який сам сказав: «Блаженніше давати, ніж брати». Промовивши це, він опустився на коліна та помолився з ними всіма. Великий же був плач усіх. Припадаючи Павлові до шиї, вони цілували його, сумуючи найбільше через слова, які сказав, що більше не побачать його обличчя. І вони провели його до корабля.
Книга Левит, розділ шостий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Звели Ааронові та його синам, кажучи: ось закон про всепалення. Саме всепалення буде всю ніч аж до ранку на вогнищі, на жертовнику, а вогонь жертовника буде підтримуватися на ньому і не гаситиметься. А вранці священик вдягне лляний хітон, а на своє тіло вдягне лляні спідні штани, і забере з жертовника попіл, що залишиться від спалення вогнем жертви всепалення, і покладе його біля жертовника. Відтак здійме свій одяг і вдягне інший одяг, тоді винесе той попіл за табір на чисте місце. Вогонь на жертовнику буде підтримуватися на ньому і не гаситиметься. Священник зранку розпалюватиме на ньому дрова, складатиме на ньому всепалення і кластиме на ньому жир жертв спасіння. Вогонь на жертовнику буде постійно підтримуватися і не гаситиметься.
Ось закон про хлібну жертву, що її приноситимуть сини Аарона перед Господа до переду жертовника. Священник надбере звідти пригорщею частину питльованого борошна хлібної жертви разом з її олією та її ладаном, що буде на хлібній жертві, і принесе на жертовник пам'ятну частку із неї у вогняне приношення, приємні пахощі Господу. А те, що з неї залишиться, їстиме Аарон та його сини. Вона має споживатися прісною на святому місці, у дворі намету свідчення споживатимуть її. Хай вона не буде спечена заквашеною. Я віддав її їм як частку з Господніх вогняних приношень. Вона є святе святих, так само, як жертва за гріх і як жертва за переступ. Будь-хто чоловічої статі з-поміж священиків може їсти її. Це вічний закон для ваших поколінь з Господніх вогняних приношень. Кожен, хто доторкнеться до них, буде освячений. Господь промовив до Мойсея, кажучи: ось дар Аарона та його синів, який вони мають принести Господу в день, коли ти його помажеш. Десята частина ефи питльованого борошна в хлібну жертву постійно, половина з нього вранці й половина з нього ввечері. Нехай воно буде приготоване на сковороді, на олії вимішаним, нехай він принесе його кружальцями, як жертву із шматків, жертву на приємні пахощі для Господа. Нехай її приготує священик, який буде помазаний замість нього з його синів. Це вічний закон, він має бути повністю виконаний. Кожна священикова хлібна жертва має бути повністю спалена і не має споживатися. Господь промовив до Мойсея, кажучи: промов до Аарона та його синів, кажучи: ось закон про жертву за гріх, жертву за гріх мають зарізати на місці, де ріжуть жертву всепалення перед Господом. Це є святе святих. Спожити її має священик, який її приносить. Вона має бути спожита на святому місці у дворі намету свідчення. Кожен, хто доторкнеться до її м'яса, освятиться, а якщо її кров'ю буде оббризкано чийсь одяг, то те, що було оббризкане, нехай буде випране у святому місці. Глиняний посуд, в якому вона варитиметься, має бути розбитий. Якщо ж вона варитиметься в мідному посуді, то нехай він вичистить його і виполоще водою. Споживати їх може будь-хто чоловічої статі з-поміж священиків. Це є святе святих Господа. А всі жертви за гріх, що їх кров буде внесена в намет свідчення, щоби звершити викуплення у святому, не повинні споживатися, вони мають бути спалені у вогні.
Книга Левит, розділ сьомий. А ось закон про барана жертви за переступ, це є святе святих. Барана жертви за переступ мають зарізати на місці, де ріжуть жертву всепалення перед Господом, і нехай священник виллє його кров довкола до підніжжя жертовника. Відтак нехай він принесе з нього весь його жир і задню частину, весь жир, який покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, обидві нирки і жир, що на них над стегнами, і сальник, що над печінкою, нехай відділить їх разом із нирками. І нехай священик принесе їх на жертовник як вогняне приношення Господу. Це є жертва за переступ. Споживати його може будь-хто чоловічої статі з-поміж священиків. Його мають спожити на святому місці, це є святе святих. Як жертва за гріх, так і жертва за переступ, закон для них один. Вона буде священикові, який звершуватиме нею викуплення. І коли священик приносить всепалення від якогось чоловіка, то шкура жертви всепалення, яку він приносить, також буде йому. І кожна хлібна жертва, яка буде приготована в печі, і кожна, яка буде приготована на вогнищі або на сковороді, також буде священикові, який її приносить. А кожна хлібна жертва, приготована на олії чи не приготована, буде всім Аароновим синам, кожному порівну. Ось закон про жертву спасіння, яку будуть приносити Господу. Якщо хтось приноситиме її на похвалу, то нехай з жертвою хвали принесе хліби з питльованого борошна, приготовані на олії, чи прісні коржі, змащені олією, чи питльоване борошно, замішане на олії. Ці свої дари з жертвою хвали за спасіння нехай він приносить разом із заквашеними хлібами. І нехай принесе якусь частину з усіх своїх дарів у жертву відділення Господу. Це буде священикові, який виливає на жертовник кров жертви спасіння. А м'ясо жертви хвали за спасіння буде йому. Нехай воно буде спожите в той же день, в який буде принесене, нехай не залишають нічого з нього до ранку. А якщо він жертвуватиме свій дар як обітну або як добровільну жертву, то нехай воно споживається того дня, коли він принесе свою жертву, і наступного. А те, що залишиться з м'яса жертви аж до третього дня, нехай буде спалене у вогні. Якщо ж він таки з'їсть щось із м'яса на третій день, то воно не буде прийняте від нього, від того, хто його приносить, і не буде йому зараховане. Це осквернення, і душа, яка з'їсть щось із нього, візьме на себе гріх. М'ясо, яке доторкнеться до будь-чого нечистого, не може споживатися, воно має бути спалене у вогні. Неосквернене м'ясо може їсти кожен, хто чистий. Душа ж, яка споживе м'ясо жертви спасіння, яке є Господнім, тим часом, як її нечистота на ній, та душа пропаде зі свого народу.
Якщо якась душа доторкнеться до будь-якої нечистої речі, чи то з нечистоти людини, чи то з нечистих чотириногих, чи то будь-якої нечистої гидоти, і споживе м'яса жертви спасіння, яке є Господнім, то та душа пропаде зі свого народу. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промов до ізраїльських синів, кажучи, не споживайте жодного жиру ні з великої худоби, ні з овець чи кіз. Жир із мертвечини та зі здобичі хижака може використовуватися для будь-якої справи, та в їжу хай не вживається. Кожний, хто споживе жир із тварин, з яких принесе вогняне приношення Господу, та душа пропаде зі свого народу. Не споживайте жодної крові в усіх ваших поселеннях, ні з птахів, ні з тварин. Кожна душа, яка споживе кров, та душа пропаде зі свого народу. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Промовиш до ізраїльських синів, кажучи, хто приносить Господу жертву спасіння, нехай принесе з цієї жертви спасіння свій дар Господу. Нехай його власні руки принесуть як вогняні приношення Господу жир, що на грудинці, і сальник печінки, нехай принесе їх, щоб покласти як дар перед Господом. Священик принесе жир на жертовник, а грудинка буде Ааронові та його синам. А як жертву відділення з ваших жертв спасіння віддасте священикові праву лопатку. Хто з Ааронових синів приноситиме кров жертви спасіння та жир, тому буде як частка права лопатка, оскільки я взяв в ізраїльських синів із ваших жертв спасіння грудинку жертви покладання та лопатку жертви відділення й віддав їх священикові Ааронові та його синам як вічну встановлену законом частку від ізраїльських синів. Це помазання Аарона та помазання його синів, частка з Господніх вогняних приношень, виділена їм у день, коли їх було приведено здійснювати священицьке служіння Господу, як Господь звелів того дня, коли помазав їх віддати їм від ізраїльських синів. Це вічний закон для їхніх поколінь. Такий закон про всепалення, про хлібну жертву, про жертву за гріх, про жертву за переступ, про посвячення і про жертву спасіння, як Господь заповів Мойсеєві на Синайській горі того дня, коли заповів ізраїльським синам в Синайській пустелі приносити свої дари перед Господа.